Всім привіт! Ви на каналі Дмитро Геймплей. Сьогодні ми будемо проходити Slendrina the Forest, або простим словом Слендеріна у лісі. Знову хочу вибачитися за те, що в мене чек, я буду тепер сидіти як на попередньому відео і сьорбати просто. Вибачаюсь за це. Будемо починати, мабуть. Буду грати на easy, тому що я не хочу грати на харді, на медіум так і так страшно. Ось. Мені вже страшно, бо я знаю, що тут ходить бабка десь. Так, карта. Думаю, піти сюди. Ось сюди. А куди піти? Тут камінь маленький. А, має бути десь машина. О, машина. Потім ми підемо до будинків. Головне, щоб там бабки не було, хоча вона там вічно ходить, тому. Ніфіга нема. Що, здіваєтесь? Що це за машина? Що за модель машини? Хто скаже, тому я лайкну коментар і щось напишу. О, ключ! Мені здається, сильно голосно звук. Я трохи зроблю тихіше. А, я не знаю, походу. А що тут у нас? Да. Ось. У мене сьогодні просто заклопотаний день, просто ви мене не зрозумієте, скоріш за все, але я зараз поробив всю роботу на вулиці, і мені хочеться просто зараз записати це відео. Можливо, я його ще сьогодні викладу. Хто його знає, я не знаю. О, хоч би бабки там не було, ну будь ласка, ну якщо вона тут, ну це повний капець буде. Вона там. Вона там. Я бачу її. Наконец-то. Нам надо на другий поверх. Я її бачив. Ё-моё. Вона знущається. Це, мабуть, була тупа ідея ходити сюди. Ну да. Ого! Ну, ти ще мені помішай, блін. Зараза яка, га? Ось, бери. Бери ключ. Давай, давай, come here, come here. А я її багато.
Ха-ха! Я баг знайшов. Може, ти підеш звідси? Прошу тебе, піди. Ну, і валить? А куди валить? Сюда. Біжи, тебе прошу, быстріше. Він пішов на мене в хату. Два. В хату. От знаєте, от я знаю пароль, но я. Если сейчас це буде не той пароль, то це просто фіаско. Ну ладно, все одно мене в принципі є. Ух, йо, воно аж приблизилось. Я закрию. Нічого нема. Стоять! Хм-хм, тік. Навіть ломіка нема. Що, серйозно? Ви издеваетесь наді мною? Нічого нема ніде. Ну давайте попробуємо, я знаю, пароль 5, 3, 7. Це не той пароль. Прийдеться слухати. Ну бажано там три цифри, ну коротше, я не знаю, як вам об'яснити. До нас ближче, скоріше за все, оця будівля, тому будемо йти сюди, це, походу, камінь. Да. Ну буде щось хоча б тут? М? Буде, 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 ні, не буде. Я обідався. Туди. Туди нам надо. Я прошу, у мене пауза невеличка. У мене чайок. Угу. Теплий чайок, холодну пору. А ти якої хуляєш там? А от як? Що вона? Я чесно, знаєте, йду, дивлюсь, дивлюсь. О, вона начебто. Я хочу відступити, в мене щось персонаж не йде, не йде. Тут ця Slendrina появляється, ну це просто капець. Втратила. Ну, що йду. Бляха. Втратив. Вона входить так туди, куди мені надо. А мені надо. Що не робиш? Піду сюди, потім сюди, потім сюди. Все. Проблема в тому, що в мене тільки два ключа. Дайте ключики мені, пліз. Я хочу ключів. Будь ласка, будь ключ. Дякую. А ломік ще буде тут? Ну да, ну да, пішов я нафіг.
А як вона там появилась тепер? Вона ж не встигла звідти прийти. Де вона йде? От вам може погано видно, так як мені, але я її бачу. Я, мабуть, на монтажі роблю стрілочку. Я її буду обходити, напевно. Я почув. Я випадково його побачив. Я взагалі забув існування цього каменя. Так що да. Загалом. По факту. Раз, два, три. Тобто три ключа. По суті. А, ні, один буде. Я зараз скажу пароль. От зараз от уважно мені нас слухати.
3, 3, 5, 9.
3, 3, 1, 9. А яка скотина, вона не ходить. 3, 3. Десь я якось грав в гру, як типу. Ой. 3, 3, 1, здається. 3, 1, іди сюди, я її знов бачу. Ну, повне звук пішов. Боже, не буду. 3, 3, 1, а там було 9. Ну, в будь-якому випадку ми знайдемо третю цифру все одно. Там воно і так криється. Ну, 3, 3. Там вроде бы 1 було, либо 5, а там 9 було. Ну, ще перевіримо. О, що там? Ну, що там? Тихіше. 3, 3, 1, 9. Значить, це таке. Ні, ну там було. А, 2, 5, 3, 3, 5, 9 було. Ну, і тепер ми вон. Тихо, зараз я ж думав, то Анджеліна йде. Фух. Десь. За один. Десь тут було. Був сарай, ті сарайчики, чи конюшні, як вони називаються, я хз, вибачай ще раз. А, кстати, до речі, в мене ще є цукерки, я вам, кстати, скажу зараз назву. Патріот і Патріот, тільки у них наклейки інші, я, мабуть, на Ютубі викладу. Ну, а зараз попробуйте, що. Під час ігрового геймплею я вирішив попробувати. Я хочу попробувати їх з чаєм. У-ля-ля.
Ого, яке воно тверде. Ого! Ну, непогано. З чайком. Угу. Просто бомбезно. Я буду тепер це все їсти. <laughs> Так, по факту тут десь був ящичок, во. Є. Один біля ліхтарика і один ще в одному будинку. Саме страшне тут, знаєте, це бабка. От реально, от. А я можу сюди. О, я прямо туди, куди надо. Головне бабку не зустріти знову. Вона мене тут найбільш харить. А, то чекай, зачекайте, у нас, типу, Слендеріна в лісі, да. Ми її... Знову бабка йде. Ми її пройдемо. Далі у нас, я вам зразу скажу, буде Слендеріна в лікарні, у цій психбольниці, типу. А от далі буде просто жах просто. От в мене вже скачана є гра «Дитина Слендеріни». Да-да-да, твоя дитина. О. І там я пробував грати. Це повний капець. Там настільки темно на ізі навіть. Це повний жах. Куди ми? А, прямо. Тому да. Це буде. Я відчуваю, що ми пройдемо не з першого разу дитина Слендеріни, тому там буде цікаво. Я, кстати, надіюсь, ви взяли собі чайок до цього відео, того що отут мені капець як стрьомно зараз. Хоча це моя найулюбленіша частина Слендеріни. О, але все одно останній ключ, останній ключ, останній ключ. Та не ти, ти не ключ. Також. О. Хоч би там бабки не було, от хоч би там її не було, зачекайте, чайочок поп'ю. Я люблю дуже чайок пити. Мені ще відео монтувати, так що пожалійте мене. Поставте лайк, кстати. Поки я п'ю чайок, ви можете поставити лайк, підписатись на канал, написати коментар. І все. От мені вчора написали під другим відео коментар. І там мій друг був. А це взагалі зашибись. Це добре. Всім советую просто.
Ось. Ось з чайком їх просто. О, бомбезу мене аж бере трохи. От. Мені здалося, що хтось зайшов. Ні, мені не здалось. Ні, мені здалось спочатку, а потім вже ні. Куди вона йде? От ви її, може, то і не бачите, ну хоча я не. А я думав, вона пропала. Ну, двері закриваються, їх так можна затримати трохи. Поки вони їх відкриють, це все. Та ти якого фіга тут появляєшся, га? Ну що ж, давайте відкриємо це. Салам алейкум, салам алейкум. Я перекладу на монтажі. Тут ми бачимо оцього Носфератуса, він кинув свою дружину. Ладно, що він не кинув її. Але у них вже є дитина. У них. Це їхнє фото сімейне. Його закрили, все. Надо валить звідси, походу. Лепко, Анджел. А, ні, ні. І що? І сам? Бляха. Ого. Ну це страшно. Ну це реально страшно. Який в мене чайок добрий. Ну що ж, ви були на моєму каналі. Ми пройшли Slendrina the Forest, її можна закреслити, в мене тут є списочок. Ще раз скажу вам, що наступна частина у нас це Слендеріна лікарня. Тому так, це саме бісяча гра, ой, частина, яка трохи бісить, тому що там тупо один, що там ми шукали, ключі чи папери? О, я тупо, я не знаю, я години дві його не міг знайти. Я його потім знайшов, ви просто здивуєтеся, він був. Він був там, де дитина Слендеріни. Типу біля тої кімнати. Я там все облазив, я декілька разів перебігав всі кімнати. Скрізь все бігав, десь 10 разів навіть. О. А потім знайшов його там. Ну, коротше, надіюсь, ви допили свій чайок. О, тому да, готуємося, що інше відео вже скоро також вийде, і це теж. З вами був я, Діма. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментар. Ну і всім пока-пока.